Зранку стану, <laughs> наїмся та й пойду нараз скоро на риби, бо доки сусіди не пішли, бо зазбирають мої, то я поперед них. Бігом назбирав та й тако й на базар.
Ці білі Василь назбирав буквально кілька годин тому у лісі в рідному селі Зарічево. Щойно продасть ранкові впольовані, знову вирушить у ліс. Каже, цього року грибів як ніколи багато.
Тепер я і по березині, і по лісі. Вже й по березині ся верть, там, де то польов'я. Богу дякувати, що як гроші не є, що люди не мають гроші, бо то може їх порозуміти, але беруть. Не, ну, дехто торгує, дехто дає ще більше.
Пан Дмитро теж щойно повернувся з лісу неподалік Ужгорода. Йому цього дня пощастило трохи менше, адже замість білих переважно червоні.
Подберезовики, червоні, красноголовики. Місця треба знати, чоботи одіти, ножик взяти, корзину взяти і різати.
Ринки Ужгорода зараз повні грибів – від білих до маслюків чи лисичок. Ціни на гриби різняться залежно від їхнього виду, розміру.
От 350 до 300.
То білі також.
Білі, да. Такі 300, ну, такі за 280 дам більші.
150 червоні кілограм.
Ужгородці розповідають, хоч ціни й кусаються, та гриби все одно купують. Хтось для консервації, хтось для супу чи підливи. Пані Оксана ділиться своїм улюбленим рецептом.
Значить, як я готую? Шляпочки очищаються, ложатся кверху, трошки чеснок, олійка і в духовочку запікати. Трошки. Люди добрі, то така смакота нереальна.
Однак медики радять уживати їх з обережністю. Разом із сезоном грибів традиційно починається і сезон отруєнь. Лікарі нагадують, навіть їстівні гриби можуть викликати інтоксикацію. Щоб зменшити ризик, гриби слід ретельно перебирати, очищати від бруду, відварювати перед смаженням чи тушкуванням.
Протягом 12-24 годин виникають перші симптоми отруєння. Це і блювання, нездужання, двоїння в очах, відчуття сухості в роті. Не лікуйтеся самостійно, тому що не так все просто. Вам потрібно мало того, що ввести антидот, якщо він існує, так ще плюс промити шлунок, зробити детокс потужний. І часто густо це не обходиться просто таблетками.
Лікарі закликають, ніколи не беріть гриб, якщо не впевнені, чи він їстівний. Збирати радять подалі від доріг і смітників. Ну а за словами грибників, зараз саме пік грибного сезону, а триватиме він до кінця жовтня.